Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Баштечки Уманського району Черкаської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок має чотири кімнати, окрему кухню та санвузол. В будинку зроблений якісний ремонт та встановлена нова кухня. Також є нова побутова техніка. По домовленості усе це залишається новому власникові. Будинок знаходиться в центрі села та має ділянку загальною площею шістнадцять соток. Біля будинку розташований новий гараж, сарай, літня кухня та маленький будиночок для гостей. В селі розташована загальноосвітня школа, дитячий садочок. Є зупинка громадського транспорту, звідки можна дістатися до найближчого міста. Вартість будинку сім тисяч дев'ятсот доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.